Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. На три варіанти, як завжди. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю, як завжди, з першого варіанта. Перший варіант. Вам ні. У вас аркан дороги, і ви, можливо, зараз обираєте якийсь напрямок. У кожного це своє. Хтось, можливо, обирає партнера, хтось може обирати спеціальність, професію, або стоїть на виборі змінювати роботу чи не змінювати. Можливо, хтось обирає їхати чи не їхати. Можливо, комусь обмірковує, потрібно йому лікування, не потрібне. Хтось обирає, яку лікарню вам завітати. Ну, тобто людина, яка дивиться на перший варіант, зараз поки що вибирає. І на сьогодні вам діяти ще не варто, тому що вам потрібно добре все обміркувати і знайти те, чого вам дійсно пот-, що вам дійсно потрібно, і лише потім будете діяти. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Риби, вам так. Хто планував отримати якісь фінанси, можливо, перекази або якісь нарахування там фінансів, тож ви це отримаєте. Також ви можете діяти з будь-яких питань, для вас день буде вдалим. І е, якщо ви планували якісь поїздки, переміщення, то також для вас це буде вдалим. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант, вершник перевернутий, вам ні. Якщо ви планували десь їхати, то, можливо, щось зміниться. Зміни будуть відбуватися незалежно від того, чого ви хочете. Вони самі по собі будуть до вас приходити. І також, якщо все ж таки вам доведеться вирушати в дорогу, будьте дуже уважні до свого транспортного засобу. Або обміркуйте, чи варто вам взагалі туди їхати, де ви збиралися. Можливо, це вам ще не прийшов час туди їхати, або це не наразі. Тож утримайтеся від поїздок, якщо у вас є такі можливості, і обміркуйте план подальших дій, тому що для вас наразі потрібно визначити ваш напрямок. Хочете ви тої поїздки, не хочете, що ви взагалі хочете. В більшому ступені це буде пов'язано з роботою або з якимись поїздками і переміщеннями. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного разу будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.